Також нагадую вам, що в наявності у нас дуже крутий варіант світодіодних лед-балок. Це у нас ідуть бюджетні балки, вони йдуть панорамної форми, мають два режими: біле та жовте світло. Ось так вони будуть виглядати. Найдовший варіант іде у нас сто двадцять три сантиметри. Ось цей варіант, наприклад, на сто двадцять три сантиметри, він буде вартувати всього дві тисячі п'ятдесят гривень. Просто подивіться, яка тут товщина радіатора. Кріплення, звичайно ж, йде в комплекті. Вони йдуть з двома кріпленнями, звичайно ж, але чомусь, чомусь на них всіх поставили ось це одно кріплення, вже стоїть на фарі. Думаю, із-за того, що тут провода і щоб все акуратно було, щоб нічого вам не заважало, вже поставили їх на фабриці. Тобто ви ставите тільки це одне кріплення з цієї сторони. Два режими: біле, жовте світло. Жовті йдуть збоку по три діода. Діоди тут йдуть потужні, по десять ват кожен, тобто світло буде потужне. Ну і ці всі йдуть на біле світло. Хороший потужний варіант, в наявності є багато різних розмірів. Є, ось, наприклад, сто двадцять три сантиметри, вісімдесят три сантиметри, дев'яносто шість, п'ятдесят шість, сто один, якщо я не помиляюсь, і сімдесят. Тобто є багато різних розмірів. Кого зацікавить варіант, всі варіанти я напишу під цим відео, тобто будуть потужність, ціна та розмір. Кого цікавить, друзі, звертайтесь, контакти для замовлення в шапці профілю.